Чи знаєте ви, що означає цей шарик? Ну, по-перше, те, що в мене день народження, але друга, більш вагома якась для вас причина – це те, що в польський online один єдиний раз в році, якраз на мій день народження, відбуваються найбільші знижки, більші, ніж на Чорну п'ятницю. І не просто так тут цифра п'ятдесят, адже саме зараз, дев'ятнадцятого-двадцятого червня, ви можете придбати наші курси знижкою в п'ятдесят відсотків. Мені здається, це просто ідеальний момент, щоб вивчити польську мову. Ви отримаєте всю базу польської мови на нашому курсі для початківців. тридцять шість уроків, де я детально і дуже простою мовою пояснюю основні теми польської мови і вчу вас складати речення. Це єдине, чого ми найбільше вчимося в курсі. Не граматики, не нових слів, а створювати речення польською. І це має свій результат. От гляньте відгуки наших студентів, які пройшли цей курс. Вони починають говорити. І саме для вас це чудова можливість, щоб почати говорити польською, адже курс коштує всього лиш від двохсот двадцяти злотих. Це, мені здається, просто копійки за три місяці інтенсивного навчання. Також ця знижка діє на наш курс «Розмовна польська» вже для середнього рівня. Там більший натиск на практику. Ми багато говоримо, пишемо польською, вивчаємо нову лексику, різні теми, ситуації і так далі. Тому не відтягуйте, я більш ніж впевнена, що охочих буде дуже багато. Реєструйтесь на сайті і побачимось з вами в уроках.